Всім привіт! З вами Владислав. Сьогодні ми граємося в Brawl Stars. І в нас стардроп. І рідкий. І ще один стардроп. Супер рідкий. п'ятдесят блінгів, а оце вже файно. Так, Назар, напевно, сьогодні з нами не буде гратися, але це нам не мішає. При тому, що я вже багато, м, багато мутацій маю. Кстати, скін купив вчора за тисячу блінгів на Сема. І в мене вже от такі стікери. Спреїв в мене нема поки що, але це нам і не заважає. Нічого, нічого. Так, а я хочу подивитися, як спориться Кар. Ну, давайте пограю. Ну, але та мутація просто, я не знаю, буде файно чи ні. Так. Так, давай ще раз. Ну і яка в нього мутація? Я так нічого не поняв. Ого, а оце ульта нормальна. Так, ну, хоч щось. А оце просто мені. Я не розумію, як то файно. А, били мене. Так, ну давайте. Але файно Карл б'є, ну і ви. Охо-хо. Так. Так, ми йдемо. О, ми перемагаємо. Навіть почекай. Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. А вони поки навіть і нам ще не- навіть і не добили ще нас. Давайте, братани. Перемога! Да. Ми перемогли за три хвилини. Але Карл не справився так файно, так що я не сказав, що він файний. І подивимося. Угу. Чи він грає? Е, я, напевно, не буду з цей гратися в бій, так що я, бо я не хочу. Ага, то він тільки почав грати, чи як? Так. А, так. Кстати, у мене газ. А, всі бачили. Сьома Лілі, кстати, в мене вже є. І. Кого? Ну і сам вже дев'ята сила. Е, так, ну давайте я сюди зайду і буду гратися на грифі. Так. Пішли, пішли, пішли. Думаю, думаю. Не придумаю. Ай. Е, Ми можемо програти, так що я нічого не хочу чути.
Так, забираємо. Так. Ідемо. А, ідіть. Іди геть. Ні. Забирайте всі. Все. Оце файно. Давай, давай, давай. Все, перемога. Зараз будемо яйце бити. Цікаво, хто випаде. Так, у нас легендарка! І в нас. Ого! У нас синій ranger Brock. Да. А це я не. Да, оце вам повезло, що ви дивитеся це відео. Так, дивимося, де в нас Брок. Ха-ха. Банда. І це ми йдемо, знаєте куди? В Годзіли. Ну. Ого, а в нього теж на мутації? Ну, я не знаю тоді, кого мені брати. От. Е? А що не виходить?
Щось зависло. Так, це якийсь глюк чи що? Добре, заходимо в магазин. Давай. А з вами був Владислав. Слава Україні! І всім па-па-па-па.